Що ще, друзі, хотів вам сказати, це надзвичайно важливо і, мабуть, комусь прийде до снаги. Я завжди джиголівку в'яжу напряму, щоб був ось такий прямий кут. Коли, зараз покажу, коли ми робимо паузу, особливо під час того, коли ловимо на течії, у нас наша приманка поводить себе на подібному монтажі набагато, набагато краще, ну, звісно, що умовно краще, ніж інші приманки. А краще в тому плані, що покльовок більше. От іде приманка, вона грає, грає, ми робимо паузу, даємо слабину, але все одно натяг у нас залишається, і приманка падає відносно горизонтально. Вона не падає головою вниз, як на шарнірі чи джигрізі, а вона падає більш горизонтально. І під час ось такого горизонтального падіння красивого відбувається основна кількість покльовок.